Ваш результат та результати інших учнів та учениць, які беруть участь у моніторингу, допоможуть зрозуміти сильні та слабкі сторони в навчанні майже семисот тисяч ваших одноліток по всій країні.
Так, в Компаніївському ліцеї на Кіровоградщині розпочалось загальнодержавне моніторингове дослідження якості освіти з математики для шестикласників.
Математику я вчу вже шість років та і думаю, що я добре складу, адже дуже люблю математику.
На Кіровоградщині шість шкіл стали учасниками моніторингу, в Україні – триста сорок п'ять. Їх визначив Інститут освітньої аналітики, пояснила начальниця обласного управління Державної служби якості освіти Лілія Сенчук.
Мета моніторингу – це отримання об'єктивних даних про результати навчання учнів шостих та восьмих класів з української мови та математики. Чому вибрали українську мову та математику? Тому що це є базовими предметами. Ці учні навчалися і при ковіді. Ковід теж вплинув на рівень досягнень учнів.
Моніторинг – це комп'ютерне тестування на платформі «Всеукраїнська школа онлайн». Триває воно годину з перервою на десять хвилин після тридцяти хвилин роботи. Після тестування учні оцінюють складність завдань.
Ці завдання в тесті схожі на ті, що ми вчили на уроках, тому що там також було множення, ділення дробів, діаграми, там переводення дробів, визначення кубометрів.
Було доволі легко, але запитання були досить хитрі, що викликало, ну, хвилювання. Запитань всього було дев'ять і давалось тридцять хвилин часу.
Це другий етап перевірки якості освіти учнів шостих та восьмих класів. Перший відбувся торік у травні. Врахувавши його результати, Державна служба якості освіти провела навчальні тренінги для вчителів з виявлення та подолання освітніх втрат.
Від шістдесяти до шістдесяти п'яти відсотків учнів, які проходили тестування, набрали рівень середній рівень з чотирьох можливих, тобто це другий рівень. Це говорить про те, що є над чим працювати, що навіть ці шістдесят п'ять відсотків учнів виконали менше, ніж п'ятдесят відсотків взагалі завдань.
У Компаніївському ліцеї участь у тестуванні беруть вісімнадцять шестикласників та двадцять один восьмикласник, говорить директорка Наталія Потєхіна.
Ми в цьому році проводили комплексне самооцінювання і, зокрема, одним із напрямків ми і вивчали навчальну діяльність учнів і педагогічну діяльність вчителів. Що можна сказати? В принципі, так само, як і, я думаю, і по всій Україні, якраз математика – це той предмет, на який треба звернути увагу особисто нам, наприклад, нашому закладі, нашому колективу.
Результати моніторингового дослідження будуть відомі у вересні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.